Хотел спросить.
Ільдар питає: Рав, я хотів запитати про відчуття життя, коли ми називаємо клі віра вище знання. От як відчуття життя міняється? Це одномоментний процес чи поступово я починаю відчувати життя у вірі вище знання, Рав, як маля, яке росте,
אותו על ידיים, הוא לא
לוקח אותו על ידיים,
ти береш його на руки, він не знає, не відчуває, не розуміє.
יודע, לא הוא מחייך מתוך
Добре йому так, добре йому на руках, він усміхається тобі, просто із відчуття, що йому добре, або плаче через відчуття, що йому щось недобре.
לאט לאט להתרגל לכל מיני
Так і ми потроху-потроху починаємо звикати до різних явищ духовних, які в нас.
לא מבינים,
Не розуміючи, розуміючи, почуваємося добре, почуваємося зле, але ми можемо відчувати і добро, і зло, що повинні відчуватися, тому що між ними у нас були якісь розрізнення.
אבל אנחנו צריך להיות גם
Не може бути відчуття тільки солодкого, повинно бути також відчуття і гіркого, солоного і так далі. Не тільки від тепла, а й від холоду, трошки.
לא נעימים,
Трошки, тобто від речей, які неприємні, але трошки, але повинні бути також відчуття від цього. І тут повинно бути, тут все залежить від групи, як я визначаю, що мені добре, що мені зле.
זה מה שטוב שרע לי. אני בעצמי כל הזמן אבדוק את
אני בעצמי
Тому що сам я увесь час перевіряю себе по відношенню до свого его. Якщо перевіряю себе по відношенню до групи, це вже не до свого его, це вже по відношенню до духовного.
זה.
То давайте ми, якщо так,
נבין שההבחנות רוחניות
נבין
зрозуміємо, що духовні визначення, вони тільки в групі.
נראה לנו שאנחנו בעצמנו כל אחד
אמנם שנראה לנו שאנחנו
Хоча нам здається, що ми самі, кожен може зрозуміти, що таке духовне добре, що таке духовне зле, як реалізувати їх і так далі.
רוחני טוב, מה זה רוחני רע ואיך.
Але
אם
аналіз тільки в десятці. Якщо в десятці я це роблю, я не помиляюся. Якщо я роблю в десятці,
אז כאן יש
але не в десятці, а в собі,
דעת ואמונה למעלה מהדעת.
ואמונה למעלה.
דעת זה אני,
тоді вже в мене є і знання, і вище знання.
חייב דעת של הקבוצה.
Тобто знання – це в собі, а вище знання – це в групі. І тоді я можу
זה דעת.
досягти знання групи, а це знання вищого.
תראו שאיך
Спробуйте це і побачите, наскільки ви просуваєтесь. Це неприємно, це вимагає сил, але ж ви можете цим допомогти один одному, зміцнити один одного, і те, що група вирішує, ти намагаєшся
אתם יכולים בזה לחזק מה
בכל מקרה, ואני
взяти на себе в будь-якому випадку. І що б там не зустрілося, я тобі скажу, що це не просто.
לא רוצה כל כך,
Ти щоразу ти скажеш, я не дуже цього і хочу, немає сил, немає здоров'я, є речі більш важливі, я повинен там, повинен там, але саме тут точка, камінь спотикання, що ти повинен сказати, що б там не було, я йду з групою.
אני חייב, מכשול, שאתה צריך, מה שלא יהיה, אני הולך עם הקבוצה, ובצורה כזאת תתקדם מהר מאוד.
І саме таким чином просуватимешся дуже швидко.
אותי טוב.